Я Вольська Мілена, голова студентського самоврядування Української інженерно-педагогічної академії. Коли ми почали збирати підписи на проти приєднання Української інженерно-педагогічної академії до університету імені Каразіна, за добу мені написали в особисті повідомлення більше 1500 людей, які були проти. В них було дуже багато питань, чому це почалося. В них було дуже багато питань, що вони можуть зробити проти приєднання. Вони не хочуть бути в Каразіна. Якщо б вони хотіли бути, вони б туди пішли. Але вони хочуть навчатися саме в нашому навчальному закладі, а саме в Українській інженерно-педагогічній академії. Бо вони обирали цей заклад при вступі, і вони хочуть навчатися в тому закладі, який вони обрали. Вони хочуть навчатися з тими викладачами, які наразі є в академії і які викладають. Насамперед, ми дійсно єдиний навчальний заклад професійно-технічної освіти. Ми маємо право на освіту, і ми, студентство, сповнені рішучості відстоювати своє право на освіту, на ту освіту, яку ми обрали. На початку війни нам було дуже складно, і академія нам висловила дуже багато допомоги. Ми їй дуже вдячні, бо за війну у нас відкрився коворкінг, де ми працюємо, де ми навчаємось, де ми розвиваємося і комунікуємо, не дивлячись на війну. Так, ми в Харкові, але ми живемо. У нас активне студентське життя. Ми живемо і ми хочемо жити і навчатися в нашій академії. Ми любимо нашу академію і будемо відстоювати її до кінця, бо ми знаємо, що ми хочемо, і ми будемо це робити.